Мої вітання, знаєте що, знаєте що. Коротше, мені прибула посилочка, зараз я її йду забирати і вам покажу. Як то кажуть, таможня дала добро, і я нарешті втішений. Посилка з Китаю їхала десь, напевно, більше двох тижнів з оформленнями, зі всією херньою. Коротше, такі з мене не зняли мита, хоча був ризик, що його знімлять. І... І от вона, та-та-ра-та, моя посилочка, невелика, не маленька, два двісті п'ятдесят. Прямо з Китаю, де тільки китайською чистою розмовляють. А що всередині, я вам покажу потім, для тих, хто, коротше, хоче невеликий презент. Маєте часу два-три дня вгадати, що там всередині є. То щось, що я дуже люблю, але мало хто знає, що я взагалі люблю. Вот. І хто відгадає, тому, коротше, я зроблю подгон з цієї же посилки, відправлю в любу точку Сполучених Штатів. А хто не зі Сполучених Штатів, а, скажімо, в Україні, я думаю, ми для вас теж щось придумаємо.